Доброго ранку! Ми з України, я Ірина. І наша рубрика постійна «Карта дня та надії». Сподіваюся, ви, дорогенькі, живі, здорові, все у вас добре. Ну, по мірі обставин, звичайно. І так, енергії дня для України. Угу. Ви знаєте, сьогодні буде дуже багато інформації. Будьте сьогодні трошечки обережні. Дивіться, сьогодні може бути якесь нагнітання, а, якісь ситуації саме. От, ну, в принципі, тут і обережні, і необережні, бачите, це а, вливання інформації, але якої, бачите, місяць іде. Місяць – це завжди така мутна інформація. Інформація, яка м, нечиста, несправедлива, нехороша. Ну, все, що негативне може бути, по місяцю може йти. І бачите, ось видно зразу. Карти зразу показують, буде, коротше, по чорному буде вливатися інформація. Це, звичайно, може бути і від ворога, це можуть бути і наші внутрішні а, замилювання, як шашлички і тому подобне, бо не втік і тому подібне, щоб ви це розуміли. Розумієте, оце все. Звідки то ноги ростуть? А ось воно яку інформацію несе. Просто будьте обережні, що ви слухаєте, ось, що ви дивитеся, щоб вам, тому що ця інформація от по цих картах, це може, знаєте, в депресію вганяти, може поганий настрій робити. Тобто краще сьогодні інформацію не слухати, пройтися десь, прогулятися, якщо є вільний час. Зайнятися чимось хорошим, якоюсь хорошою справою, наприклад, щось таке. І так, вибираємо одну карту, кому яку, першу, другу і третю, і будемо дивитися, хто вибрав першу карту. Ви знаєте, ось, бачите, замість того, щоб слухати новини якісь або ще щось, ось, краще займіться собою, своїм внутрішнім світом. А карта «Відлюдник» говорить, трошки відійдіть від світу, займіться своїм внутрішнім світом. Це значить, розберіться в своїх особистих питаннях, хто ви є, що ви є, чого ви прийшли на цю землю, взагалі, яка у вас місія. Ось, це старший аркан, це дуже важлива е, карта, це важливий день, значить, для вас, тобто вам прийдеться зіштовхнутися з внутрішньою дитиною, як то кажуть, з внутрішнім я, з вищим я, нехай буде, але це людина, коли сама собою займається.
Можливо, що ви зустрінетесь сьогодні з якоюсь мудрою людиною, яка вам дасть хорошу пораду, можливо. Можливо, вам прийдеться комусь якісь поради давати. Карта номер два. А тут у нас дев'ятка монет. Дев'ятка монет зазвичай говорить про хороший добробут, стабільний добробут, про, е, як би це сказати, ви знаєте, хороше становище у суспільстві, ви, в принципі, задоволені тим статками, які у вас є. Це і таланти, до речі, це не тільки е, якесь щось матеріальне, якесь, як би це сказати, хати, будинки, чи машини, чи гроші на рахунках. Ні, це так само ваші таланти. А ваші таланти привели вас до цих, цих статків. Тобто ви не є бідна людина. Кожний, якщо добре подивиться на себе, розбереться з собою ось по цій карті, зразу зрозуміє, що ми всі ось такі. Єдиного, чого нам не хватає, це щось ззовні, тобто якась людина. Тут не хватає нам чого? Партнера. У нас все є, нам не хватає партнера. Хочеться якихось почуттів, хочеться якихось, можливо, емоцій. Ось цього не хватає, тому що це карта і а, беземоційна. Ось, що порадить вам ця карта? Займіться своїм тілом, тому що монети – це земля, земля – це є тіло. Тобто своєю зовнішньою, своїм не внутрішнім світом, а саме своїм тілом. Ось, можливо, зайнятися треба буде спортом, можливо, треба якісь масочки зробити, можливо, треба ем, десь підкачатися чи ще щось. Розумієте? Це, ну, в принципі, дивлячись, кому яка порада. Ось, але, але ця карта говорить, що у вас, в принципі, сьогодні хороший, стабільний день. Можливо, навіть якісь подарунки будуть. Вірніше, навіть не подарунки, це якісь можуть бути заплановані премії, заплановані. Тут неспо... ця карта несподіванок не приносить. Це може бути і спадщина, це може бути підвищення по а, зарплаті, по роботі, по статусу. Карта номер три. А тут у нас Верховний Жрець. Дивіться, у нас, в принципі, ось ці дві карти, вони дуже схожі. Тільки ось ця карта наш внутрішній світ, а це на те, що у нас прийшло, традиції наші, наші закони, правила, Те, що нам приходить, наприклад, з нашої сім'ї або з нашого суспільства. Ця карта може говорити про якогось вчителя, про якогось гуру. Можливо, ви вчитель, можливо, вам сьогодні дадуть якийсь гарний статус, ось, що ви така розумна, мудра людина. Ось, можливо, що це якась людина, якась розмова з якоюсь людиною, яка вам, наприклад, вас, ваш наставник на роботі, який вам допомагає вибитися в люди, як то кажуть. Це можуть бути і ваші батьки, це можуть бути ваші сусіди, шеф по роботі. Це теж хороша карта. Ця карта так само говорить нам, що у нас сьогодні якийсь важливий урок ми сьогодні проходимо. Тому будьте сьогодні не те, що уважніше, просто мотайте сьогодні все на вус, що з вами сьогодні відбувається. Щоб ви просто розуміли, що це дуже важливий урок у вашому житті, тому що це старший аркан. Якось так. Це було у нас карта надії іде у нас. І так, карта надії. Що нам? Ну, давайте вже всі. Ну, давайте вже всі. Вже як тут вилітає, випадає. І так, тут у нас угу, нам приходиться, бачите, відбиватися від ворога. Нам наші партнери завжди підкидують якісь подаруночки. Кажуть, у нас ніштячки. Ось, бачите, у нас е, з одної сторони е, відбиваємося від ворога, у нас є чим відбиватися. Правда, би хотілося би більше. Ось, але помаленьку все рівно нам підходять наші, е, наші е, співпрацники, <laughs> хотіла сказати, наші е, е, партнери, наші партнери, е, весь світ нам потрохи дає ще зброї. Бачите, все рівно нам не вистачає. Нам би стопроцентово все, так? Ось, щоб десятка була. А в нас поки що шість. У нас нестача іде все рівно а, зброї. А, і, можливо, навіть людського ресурсу, тому що це, як я кажу, це і люди, земля, це є ресурс. Ось, людський ресурс, нас, у нас не вистачає. Але все рівно, ви бачите, ця карта говорить нам, що правда все рівно на нашому боці. Ми боремося, бачите, за правду від темних сил, від ворога. Захищаємо правду, захищаємо нашу віру, свободу Вільний дух наш, наші традиції, це теж наші традиції, ось це наші традиції, це наші вікові традиції. І, до речі, ось ці карти, те, що я тут бачу, наші вікові традиції на кінець-то починають а, просвітлюватися за кордоном, потрошечки. Бачите, це є паж а, жезлів, це показує, що це, ну, а, ми самі, до речі, дуже багато хто з нас самі, ми не знаємо своєї конкретно історії. Не всі. А, ось. І бачите, тільки двадцять п'ять відсотків, тому що паж, якщо ми ділимо паж, лицар, королева, король, король це стопроцентово, так, то це двадцять п'ять відсотків. Бачите, з наших сто відсотків, тому що десятка це стопроцентове, так, а в нас тільки ми знаємо нашу історію, наші традиції тільки на двадцять п'ять відсотків. Тобто ми ще самі мало знаємо, що ми можемо світу пред'явити, як ми самі. Але ця карта говорить, що правда все рівно помаленьку виходить на світ. Ви знаєте, я коли ще тільки Союз розвалився, я пам'ятаю, тоді Україна тільки дев'яностих, початок дев'яностих, так, до дев'яностого року, тільки починала ось ці заворушки, рух був. Я це дуже добре все пам'ятаю, і тоді в мене була, ви знаєте, така думка, і пізніше так само, я дуже часто над цим задумувалася, щоб весь світ дізнався, хто такі українці. Тепер знають нас. Абсолютно всі знають, хто такі українці, мої дорогенькі. Ми відомі не тільки через Кличко, брати Клички, так? Не тільки через наш Динамо Київ футбол, не тільки через Чорнобиль. Оце такі три речі, які всі а, за кордоном знали. Тепер українці знають з іншої сторони. Тепер українці знають, що ми і Голодомор пережили. Ось це наші історії, наші традиції, це все виходить. А дуже багато наших українців цього не знало. Якби вони знали про цей Голодомор, то, то те, що ми зараз маємо, ми би не мали. Ось. Тому, ви бачите, продовжуємо нашу боротьбу, йдемо разом до перемоги. <coughs> Вибачайте. <coughs> Ой. І все буде Україна, мої дорогенькі, разом до перемоги. Тримаймося, ми того варті, як то кажуть. І е, підтримуємо один одного. Мирного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі. На все добре.